Почистили водотік. Частину річки Сухий Згар, що на Золотоніщині, очистили від мулу та чагарників. Тепер там покращилась течія та нарешті зник стійкий сморід від води. Найбільше аромати допікали жителям Чапаєвки, Чехівки та Сорочинців. Річку Сухий Згар, як приток Золотоношки, востаннє капітально чистили у сімдесятих. Забруднення там сталося через недоочищення стічних вод каналізаційним колектором золотоніських очисних споруд, кажуть екологи. Коштами на відновлення та підтримку гідрологічного режиму річки підсобив обласний бюджет. На роботи з очистки більш ніж дванадцяти кілометрів водного потоку виділили майже сімсот вісімдесят тисяч гривень.
Ми зуміли добитися, що нема цих запахів, нема нічого, але питання чистоти води, на жаль, не вирішено. Воно буде знято тільки тоді, коли почне працювати так, як відповідно до вимог очисні споруди міста Золотоноші.
Подивитись на якість очищення річки Сухий Згар особисто приїздив і губернатор Сергій Тулуб. Дізнавшись, що почистили лише частину річки, дав завдання вивчити можливості очищення її русла вище за течією. Що ж до самих очисних споруд Золотоноші, то сьогодні вже розглядають проєкт їх комплексної реконструкції.